Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про книги Якова Нобелівської лауреатки Ольги Токарчук. І почну я це відео з невеличкої передісторії. Справа в тому, що це не перша книга авторки, і перед нею я читав її трошки менший роман «Е-е». Мені подобалось, як вона написана, але мені не дуже сподобалась історія і її персонажі, і таке було враження, що авторці просто не вистачило сторінок для того, щоб розписатись і показати всю свою майстерність. Тому я вирішив другу її книжку взяти трошки більшою, тобто на приблизно десь на 800 сторінок більшою. І скажу чесно, що було трошки боязко її починати, тому що такого великого формату книгу завжди страшно починати. Але в цей раз я не розчарувався. Книга Якова – це історичний роман, події якого відбуваються у середині 18 століття і переважно охоплюють територію сучасної України і Польщі. Зокрема, дуже велика частина подій книги відбувається на території Поділля, що особливо якось приємно і тепло читати, тому що я сам звідти. Дивіться, хто мені заважає знімати відео. Якщо ви будете чути якийсь шум, то це все її провина. Сюжет книги розповідає нам про єретичний єврейський рух франкістів під проводом лжемесії Якова Франка, який зібрав навколо себе дуже велике коло послідовників. І відомі вони тим, що вони зреклися іудаїзму в користь спочатку ісламу, а потім і християнства. Також вони виступали проти Талмуду, що згодом вилилось у вилучення цих книг і їх спалення. Ще вони чинили різні перелюби, інцести і, в принципі, не надто приємні речі. І вся ця книга – це, в принципі, історія виникнення цього руху, як він розвивався, де він діяв, про його послідовників, зокрема про Якова Франка, і про його занепад. І це така собі подорож довжиною в півстоліття. Якщо ви думали, що Яков Франк тут буде виступати головним персонажем і оповідачем цієї оповіді, то ні. Оповідь тут ведеться від різних персонажів, які змінюються практично з кожним розділом. Ними можуть виступати як прихильники і послідовники цього руху, так і відверті його противники. І це дуже круте рішення сторони авторки, так як ми бачимо цю постать зі сторони, і в кожного персонажа свої якісь думки і погляди на цю постать. Хтось вважає його гарним і харизматичним, а хтось навпаки якимось неприємним і огидним персонажем. Тому його постать – це така собі інтерпретація читача, яку він складає зі слів і думок різних персонажів і оповідачів цієї книги. Також Ольга Токарчук не оминула і якихось містичних елементів в своїй книзі. Так, наприклад, тут у одної з оповідачок є бабуся Якова Франка Єнта, яка спостерігає події, які розгортаються навколо руху її онука в ролі такого собі духа. Якщо говорити про сам текст, то він є абсолютно чарівним і, не побоюсь цього слова, геніальним. Авторка проклала просто неймовірну якусь працю над вивченням епохи того часу, тому її текст видається надзвичайно живим і правдоподібним. Тут вона описує війни, погроми, бідність, але в той же час вона не забуває і про якийсь побут, архітектуру, про казки, які батьки розповідали своїм дітям, про їжу, яку готували, традиції, якими нехтували і не нехтували. І тому ця книга – це такий величезний зріз епохи середини 18 століття. Але будьте готові, що це не буде легкою прогулянкою сторінками, і це текст, над яким треба працювати. Тому моя вам порада: перед прочитанням цієї книги прочитайте біографію Якова Франка. Також можете прочитати біографію Шабтая Цві, послідовником ідей якого є сам Яков Франк. Також ще варто ознайомитися з політичною картою Європи середини 18 століття. Повірте мені, це значно і значно полегшить ваше читання. Та й взагалі практично кожна постать в цій книзі є реальною, і при бажанні ви можете загуглити і прочитати якусь там коротеньку статтю на Вікіпедії, якщо така є. Ну, звісно, ви можете нахапатись спойлерів там, але повірте мені, книжку вам буде тоді читати значно легше, коли ви будете ознайомлені з якимись подіями. Ця книжка не про сюжет, тому про якісь там спойлери не варто сильно хвилюватися. І так як авторка писала цю книгу з готовністю, що ви будете ознайомлені з якимись фактами, описаними в цій книзі, то вона розжовувати вам нічого тут не буде. І ще невеличка порада від мене: записуйте всіх персонажів, які трапляються в цій книзі, тому що їх тут просто якась нереальна кількість, і мало того, що їх запам'ятати і так важко, то тут ще і при переході франкістів до іншої релігії, так як до ісламу чи до християнства, вони змінюють свої імена. І якщо не вести якийсь короткий записничок, то в кінці історії ви можете трохи загубитись. Тому, якщо вас зацікавило те, про що я тут розказав, і не відлякало це, то дуже раджу її до прочитання. Книжка мені неймовірно сподобалась. Чи починати знайомство з Ольгою Токарчук з цієї цеглини, це вже вирішувати вам самим. Але, як на мене, ця книга – це прям квінтесенція того, що готує для вас, в принципі, вся проза авторки. І після цієї книги я зрозумів, що Ольга Токарчук – це прям моя авторка, і я готовий брати її книги, не читаючи анотації, і я буду впевнений в тому, що я отримую задоволення як не від самої історії, так як так від тексту і сенсів, які вона заклала в свої книги. Так, як я, наприклад, роблю, скажімо, з Філіпом Діком або Кадзуо Ішігуро. І, в принципі, на цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця. По традиції кидаємо гроші на ЗСУ на будь-який перевірений збір. Буду вам дуже вдячний. Я знаю, що після останнього відео в мене з'явилось дуже багато нових глядачів, тобто там десь трохи більше 100 підписників додалось. І я вам неймовірно вдячний, що ви сюди підписалися і слухаєте мене, тому що я заводив цей блог чисто для себе, якщо це можна назвати блогом, так як зараз книжки – це моя основна пристрасть, і в моєму колі там друзів, знайомих жодна людина не читає, і хочеться якось свої думки з деяких книжок виразити. І я вирішив це розказувати на камеру. Тому те, що тут знайшлось 170 людей, які слухають мій бубньож, це, ну, неймовірно для мене цінно. Тому я вам дякую. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ставте лайки. Якоїсь сильної регулярності в випуску відео не чекайте від мене, але канал я точно закидувати не збираюсь. Тому дякую, що дивилися, і побачимось в наступних відео.